Ми бачимо буквально цунамі публікацію в західній пресі стосовно того, що от Україна могла би вступити в НАТО, але п'ята стаття не буде поширюватись на неконтрольовані території, на окуповані Росією території. Ну, по факту, Росія збереже свій вплив над захопленими регіонами, але де юре це ніхто нібито у світі не визнає. Разом з тим, знову ж таки, от я наводила аналіз американо-шведського економіста, який говорить про те, що от Росії вистачить ресурсів ще на рік продовжувати війну. Треба сказати, що до схожих висновків приходять і інші західні аналітики. То як ви вважаєте, в таких обставинах, чи дійсно для нас те, про що пише там західна преса, коли ми говоримо про потенційне запрошення до НАТО, це єдиний варіант дійти до миру? Чи все-таки є можливість, ну, скажімо, прийти до повної поразки і капітуляції Росії?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що відповідно до Конституції жодних якихось територіальних поступок, ну, ми не маємо допускати, тому що людина, яка підписує документ, який буде там певною мірою десь обмежувати суверенітет і територіальну цілісність України на всій території України, ну, зрозуміло, що порушує Конституцію одразу з відповідними наслідками. І те, що влада ще до широкомасштабного вторгнення, пам'ятаєте, коли вони подавали, розробляли, обговорювали, ухвалювали закон про референдум, пам'ятаєте, Корнієнко, Стефанчук розповідали про те, що чому ви запитуєте нас про те, що ми можемо десь так позбуватися територій. Ну, давайте будемо говорити, що ми можемо, ну, говорити те, що ми можемо надобувати території, десь так, говорячи все ж таки про те, що проблема існувала вже тоді. І тому тут спроба, наприклад, покласти на громадян України відповідальність, ну, певною мірою буде а, такою, яка не буде сприйнята всім суспільством, б, не буде сприйнята найбільш активною його частиною, в, призведе до, ну, не дуже серйозних, вірніше, до серйозних і не дуже приємних проблем вже всередині України, що також буде грати на руку того самого Путіна і будь-якої влади в Росії, яка за визначенням буде антиукраїнською, може бути тільки антиукраїнською. Це перше. Друге, ну, ми маємо говорити про те, що вже такого роду плани десь обговорювали, ну, той самий президент Чехії Петр Павел. Ще рік тому ми говорили в ефірах про те, що Петр Павел допускає такого роду можливості. Насправді це секрет Полішинеля, він давно обговорювався як альтернативний варіант. Перший – це такий собі корейський варіант, розділ по 38-й паралелі, І другий – це такий собі німецький варіант, і фактично на той момент нас певно навіть підштовхували і, ну, скажімо, тих, які хотіли би сойтись посередині з агресором за наш з вами рахунок нашої території, то тоді нас навпаки схиляли до такого роду корейського варіанту. І йшлося про те, коли говорили про те, що ніщо про Україну за її спиною, насправді ми розуміємо, що значить, були якісь там такого роду розмови. Ну, тим більше, що насправді не Захід, пан Освальд абсолютно правий, але не Захід, на жаль, вирішує зараз ситуацію на полі бою, тому що, ну, якби Китай і Індія не купували ту саму російську нафту і газ, повірте мені, ситуація в Росії схлопнулась би ще 2 роки тому. І ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про там глобальний саміт миру, пам'ятати про те, що там приїхало 96 країн у Швейцарію, яка, до речі, тепер буде якимось там спостерігачем на китайських якихось там форумах, а Росія мала ініціативу на полі бою, коли невчасно проводила цей саміт, українська сторона, то вони зібрали 105 голосів. І змагатися, знаєте, 105 проти 96 і сойтись посередині, це також, я думаю, що нас не влаштовує. Тому ми маємо розуміти розклади в світі, маємо розуміти, що той самий Путін ходить тими самими хусітами, тими самими хамасами по цій великій шахівниці, нав'язуючи свій порядок денний. Давайте з нами домовлятися, а ми тоді можемо десь так там, значить, припинити розпалювати, там припинити. Зараз там Балкани, в Боснії і Герцеговині також є проблема через путінського Додіка. Ми можемо там в Молдову, значить, нав'язувати такі речі. Тому ми говоримо про те, що все ж таки це не лінійна система, не лінійне рішення, і просто так підходити до них ну, складно. Тим більше, коли йдеться про те, що порушувати Конституцію будь-який президент України, будь-яка влада України не може, а покласти відповідальність на громадян призведе до також не дуже позитивних наслідків.
Ну, але, пане Валерію, я так розумію, що мова не...
І всередині країни це прийде.
Вибачте, що перебиваю, просто я так розумію, що мова не буде йти про порушення Конституції у випадку, коли, ну, юридично ніхто не визнає, що Росія контролює ці регіони. І, зокрема, про це там писала Financial Times, що Росія там залишає свій контроль де-факто, але де-юре це суверенна там українська територія, і Україна зможе відновити над нею контроль, там, можливо, через рік, 2, 5, 10, десятиліття, але дипломатичним шляхом.
Я з вами абсолютно погоджусь, але скажіть, будь ласка, як там герої фільму «Дайте мені цей папірець», які там підписи будуть стояти, і чому на ньому буде стояти підпис того самого Путіна, і чому можна вірити Росії, і чому Росія є тепер нібито договороспроможною стороною, якщо від неї вимагається підпис якийсь. Тому навіть там пише той самий Financial Times, пише New York Times про те, що Путіну дали цей план. Ну, певною мірою ми маємо розуміти, що, знаєте, оказана услуга вже не оплачується, як Працює в кримінальному світі і, на жаль, працює це в міжнародному праві. Якщо ти вже зробив і погодився, Путін буде вимагати далі. Ну, грубо кажучи, ми там захопили, значить, таку-то територію Донецької області, якщо лінія розмежування зараз буде тут, але я можу захопити далі. Давайте будемо говорити, що, значить, Запоріжжя, давайте будемо говорити по факту про те, що, значить, ми отам заходимось, там заходимось і там заходимось. Ну і будуть прянички нам подавати. Дивіться, от у нас же ж буде складна зима, а ми можемо вам дати електрику від Запорізької АЕС. Ну, шановні громадяни України, ну давайте ж будете голосувати на Запоріжжя, на Херсонщині, десь там ближче. Тобто, певною мірою, вони працювати будуть і всередині України, зокрема, також. Люди хочуть демобілізації, які на фронті, вони втомлені, дружини, матері хочуть, тому будуть скидатися в тому числі на референдуми. Я підпис не поставлю, будуть говорити українська влада, ми не визнаємо. Я кажу, наприклад, я гіпотетично кажу, коли мене запитали ви стосовно цього папірця, в ньому не буде папірця, не буде підпису Путіна, не буде підпису президента України, а буде нібито референдум, який об'єднають там або не об'єднають з виборами, які також є в цьому плані. Ні, нам Дейтонські угоди з Боснією і Герцеговиною не підходять. Ні, ми не маємо права торгувати територіями. Так, ви маєте надати нам зброю для того, щоб Росія отримала поразки на полі бою, і тоді Путін буде вимушений дійсно підписувати політико-правовий документ, яким закінчуються всі, всі війни, але на наших умовах і на умовах наших союзників. Стосовно визнання, не визнання, так, Німеччина, я вже рік тому розповідав про те, що це той прецедент, дійсно, навіть НДР входила в ООН, на відміну від цих, можливо, будуть нав'язувати якісь там плани, знаєте, за, скажімо, за калькою там Абхазія, дивіться, там якісь країни їх визнали, там Північна, Південна Осетія, дивіться, яким чином вибачається тепер влада Грузії про те, що нібито вони почали війну. Я кажу про те, що будуть діяти в тому числі в Україні, якщо покласти на громадян України відповідальність за такого роду угоди. І тому дійсно в Німеччині так, НДР навіть було членом ООН, так, там не було навіть там посольства, припустимо, тієї самої ФРН Західної Німеччини. Так, в 55-му році Німеччину насправді прийняли до НАТО. Так, всі розуміли, що Берлінський мур, який побудували Радянський Союз і фактично васальна НДР, колись буде зруйнований. Але подивіться на вибори на сьогоднішній день на тих самих східних землях, за кого голосують навіть після розвалу цього Берлінського муру. За крайні лівих Сару Вагенкнехт, яка є проросійською, крайні правих, альтернативу для Німеччини, яка є проросійською. Я кажу про внутрішні проблеми, які будуть так чи інакше, якщо будуть ухвалені такого роду угоди з підписом Зеленського і Путіна, без підписів Зеленського і Путіна. А без підписів, насправді, тоді хто буде гарантами? Китай буде домовлятися з США за нашою спиною, хто буде гарантом такої роду угоду. Повірте мені, це також не той варіант, який має нас влаштовувати. Вони мають дійсно дати нам допомогу, але тут дійсно виникає запитання, яким чином буде діяти Трамп.
головною характеристикою якого є абсолютно непрогнозованість. Він сам не знає, які в нього плани, йому будуть ці плани представляти, в тому числі і, можливо, як пам'ятаєте, коли Трамп в 2016 році прийшов до влади, один з українських олігархів і підпорядкована йому міжнародна експертна структура писали так звані плани примирення для того, щоб десь так дати Крим в оренду, нехай вибачать кримські татари, писав цей олігарх, для того, щоб йому вибачили те, що він підтримав демократів. Тому, певною мірою, думаю, що такого роду процеси, можливо, будуть запущені такого роду домовленостям, якщо вони будуть десь зафіксовані в якихось там угодах. Тому що, ще раз наголошую, можливо, десь так такі варіанти життєздатні. Але скажіть, будь ласка, а яким чином, наприклад, можна гарантувати нам без 5 статті статуту НАТО цю безпеку? Яким чином зараз, наприклад, Угорщина і той самий Фіцо, який зараз мовпує Орбана, будуть за те, щоб давати Україні зелене світло для того, щоб ми стали членом НАТО? Як можна там торгуватися, яким чином торгуються? Зараз ми бачимо, яким чином, наприклад, той самий пан Сікорський в Польщі каже, що я можу ставити питання Руба, хоча він абсолютно є, розуміє, людина, яка розуміє російську загрозу, і саме він, до речі, сказав, це міністр закордонних справ Польщі сказав про те, що НАТО і Польща має збивати літаки, тому що цього хочуть громадяни Польщі, і ми, перепрошую, безпілотники ракети на території Польщі, навіть на підльоті до території Польщі, тому що цього хочуть громадяни Польщі, і ми зобов'язані це робити, тому що будь-який національний уряд несе відповідальність перед власними громадянами. І вона, ця людина, каже про те, що я ставлю питання Руба стосовно там інших проблем, тому що вони будуть нав'язувати нам вирішення таких проблем на вході до членства до НАТО. Ну а Орбан, пам'ятаєте, він же блокував Швецію на шляху до НАТО не тому, що там десь були порушення права бідних, значить, шведських угорців. Їм там не дозволяли відповідно до закону про освіту в Швеції вчитися рідною мовою і писати в Стокгольмі надписи на аптеках не шведською мовою, а угорською мовою. Не тільки через, верніше, не через це, тому що йому треба було бикувати, тому що це подобається йому, хто б говорив про Орбана, якби він не був таким шантажистом. Такого роду процеси, яким чином зараз ми можемо захеджувати, застрахувати і примусити їх підписати такого роду речі. Нагадаю, Буш молодший, якщо вже згадувати прецеденти, в 2008 році прилетів в Бухарест на саміт в квітні 2008 року. Було листа від України, від президента Ющенка, спікера Яценюка, прем'єр-міністерки Тимошенко. Неважливо, яким чином збирали ці підписи, я дуже добре знаю цю ситуацію, пам'ятаю.
І був лист щодо того, щоб ми зверталися до НАТО, щоб нам дали ПДЧ. Буш, будучи вже насправді наприкінці своєї каденції, в останній рік своєї каденції, коли називають кульгавою качкою американського президента, тому, до речі, Байдену складно ухвалювати ризиковані рішення, тому що вони можуть підставитись під твіти Трампа і дозволити атакувати Камалу Харріс там тим, що я не дам, значить, третю світову війну розпочати і таке інше. Тому важко від Байдена отримувати такого роду, знаєте, ризиковані для передвиборчої кампанії демократів рішення, підставлятися під твіти Трампа. Але нагадуючи про Буша молодшого, він прилетів до Бухареста і сказав, що Україна має отримати ПДЧ. Пам'ятаєте, яким чином відреагувала та сама Німеччина, та сама Франція, ті самі інші країни? Вони насправді сказали, що наші ми взагалі, потім казали, наші ми взагалі послухали Буша і сказали, що Україна може бути в перспективі колись десь там членом НАТО. Але ми ж розуміємо, що не тільки американський президент ухвалив рішення. Єнс Столтенберг, Марк Рютте, вони є генсеками, які можуть ставити питання, але вони не можуть примусити голосувати ті країни, які мали би зняти вето на шляху до України до НАТО. Я не думаю, що Орбан може знімати якісь вето, не дивлячись на те, що зараз там Сибіга з ним проводить перемовини, не дивлячись на те, що віце-прем'єр-міністерка, а зараз вже міністерка юстиції Стефанішина чомусь напередодні візита Орбана акцептувала ультимативні плани Орбана. Певною мірою десь вже є такі речі, які намагаються, ну, скажімо так, убезпечити всі реалізацію, імплементацію, можливо, якихось там домовленостей, в тому числі залученням української влади. Я кажу зараз за позицію Польщі, Угорщини, активізація того самого Фіцо, ситуація щодо незрозумілих газових, нефтяних, нафтових контрактів. Чомусь Алієв розповідає про те, що Україна хоче також, щоб не її територію йшов транзит нібито азербайджанського, насправді російського газу, там, нафти і таке інше. Тобто ми бачимо, що тут дуже багато такого роду аспектів, які говорять про те, що насправді немає диму без вогню, але я не бачу можливості для імплементації всередині України легітимного плану і певною мірою одностайності і консенсуса щодо надання Україні гарантій безпеки. Без застосування 5 статті статуту НАТО, тобто без членства НАТО, ми не зможемо отримати ті гарантії безпеки, які можуть навіть говорити про реалістичність такого роду планів, які пише західна преса. І, як ви кажете, прямо в такий шквал, дев'ятий цей вал зараз почав накочуватись. Ну, є попит на такого роду шквал, очевидно, тому з'являється і пропозиція.
Ну, але разом з тим треба розуміти, що Ну і Росія за якихось обставин має на це погодитись, грубо кажучи, і що має переконати Росію прийняти такі умови, враховуючи, що Кремль, в принципі, категорично проти виступає вступу України в будь-який військовий альянс. Ну, а якщо говорити, ну, так більш далекоглядніше, то Кремль, в принципі, проти існування там в цілому, не знаю, успішної і демократичної держави на поблизу своїх кордонів України. То от, на ваш погляд, чому Кремль має пристати на такий план? Тому що, ну, очевидно, що це, якщо і відбудеться, то має стати як мінімум за його мовчазної згоди.
А тоді за мовчазною згоди, тоді хто буде підписувати з російської сторони? Медведєв чи хто там, Захарова, який є, мені, на мою думку, найкращим антиалкогольним обличчям і рекламами з своїми пасажами. Тому зараз мовчазна згода – це тоді як? Сі Цзіньпін з Байденом домовиться і отримують Нобелівську премію миру для того, щоб Путін не підписував, значить, але надав мовчазну згоду. Український президент, значить, не порушив Конституцію і надав мовчазну згоду. А хто тоді буде хеджувати ризики, хто буде страхувати, яким чином тут відбуватиметься все за нашою спиною? Ні, таке вже було і не раз в історії, не буду втомлювати наших глядачів. Всі прекрасно пам'ятають, наприклад, ті самі Судети, Чемберлена, який привіз вам мир, він тоді приїхав до Великої Британії. Значить, ліві сили, і, до речі, Радянський Союз також підтримував на той момент надання Гітлеру Нобелівської премії за успішне вирішення суддівської проблеми. Пам'ятаєте, що далі відбулося? Я не дарма сказав цю формулу «оказана услуга не оплачується». Тобто, якщо ви типа домовилися вже, що ми маємо певну міру з точки зору Путіна вже якусь там право на якусь там територію, на ефективний контроль, називаємо це так, то тоді я буду його розширювати, а буду провокувати. Якщо у вас немає гарантії безпеки, буду провокувати. З чого починалася радянська фінська війна? З цього інциденту, як нібито там, значить, саме напали ті самі фіни. Що починалася Друга світова війна? З Гляйвіцького інциденту, як нібито поляки захопили радіостанцію. Ну, певною мірою ми маємо розуміти, що нічого його не зупинить. А що він буде вимагати? Ну, зняття санкцій. А яким чином ми тоді будемо говорити про позбавлення Росії можливостей також себе переозброювати? Тоді хлинуть інвестиції, повірте мені, будуть на випередки бігти німецькі компанії, французькі компанії, американські компанії, щоб відновити певною міру цей баланс, який вони втратили, отримуючи набагато дорожчі енергоносії. І ну, ми бачимо стагнацію в тій самій Німеччині, тому що вони не можуть конкурувати з тими самими китайцями. Бачимо зараз мита накладаються такі. Тобто Європа програє економічну війну саме тому, що у них дорогі носії. Про це написав Маріо Драгі, коли написав про велику проблему, йому доручила пані Урсула фон дер Ляєн написати про проблеми Європи. Про це говорить Макрон, що через декілька років Європа може взагалі втратити суб'єктність в економіці. Тобто, певною мірою їм треба дешеві носії. Вони хлинуть в Росію.
Однозначно вплинуть в Росію інвестиції на випередки. Яким чином буде Путін вимагати? Вимагати, якщо ви погоджуєтесь по факту і хочете отримати мовчазну згоду на оце, то принцип салямі, який застосовував спочатку Гітлер, а потім Путін, от пересування кордонів, і пам'ятаєте, формула кордону Росії ніде не закінчується, вони будуть далі просувати кордони, в тому числі спираючись на певні дестабілізуючі чинники в Україні, а вони будуть. Поминальні дні будуть з портретами синів, які загинули, батьків, які загинули, чоловіків, які загинули на фронті. Хто буде їх зупиняти? Українська поліція, коли ці люди будуть виходити і запитувати, яким чином ви збираєтесь тепер ходити, да, при світлі, можливо, від Запорізької АЕС, і робити жертви наших чоловіків, синів, братів напрасними. Тобто ми будемо зараз тепер жити дружно з цими самими білорусами, з території яких, значить, летіли ці ракети, а вони тепер не покарані, тепер бачите, як вони жирують. Білоруси жирують, повірте мені, я знаю ситуацію всередині. І вони бояться поразки Путіна і Білорусі у війні, тому що вони знають, що вони будуть відповідати. Так працює психологія. Росіяни, хороші, плохі, таке інше, вони також бояться поразки Росії, якими б вони ліберальними в лапках не були. Тобто будуть певні процеси, які дозволять Путіну, спираючись на розкол в українському суспільстві, розкол в світовому співтоваристві, він однозначно буде входити в ці люфти, розширювати і пересувати ці кордони. Я не бачу зараз можливості домовитись з Путіним, тому що на сьогоднішній день поки що він реалізується його стратегія тягнути, сподіваючись на те, що всі втомляться, в Україні втомляться, за кордоном втомляться, і він отримає капітуляцію України в тому чи іншому вигляді. Зверніть увагу, не дарма кажу про Грузію. 80% грузинів знають, що Росія агресор. Пам'ятають, як відрізаними головами грузинських військовополонених російські окупанти грали в футбол. І подивіться у них на виборах, що у них буде відбуватися, коли той самий Іванішвілі, який є олігархом, який практично очолює проросійську грузинську мрію, так звану, подивіться, як він говорить, ми були винні, той Саакашвілі був винний в тому, що ви на нас напали. Ну, зверніть увагу. І подивіться, наскільки за нього проголосують, тому що вони устали від війни, я знаю ситуацію в Грузії, вони втомилися, вони не хочуть, і на цьому спекулює влада, яка хоче залишитись при владі. Тому такого роду процеси ми ж не хочемо в Україні. Буде Україна там, значить, мати якісь там гарантії, чи не буде, але такого роду домовленості не буде сприйнято українським суспільством вже на наступний день після, умовно кажучи, підписання цих домовленостей, почнуться процеси, на які спиратиметься той самий Путін і буде говорити, дивіться, це ж вони не спроможні, а я висока договарююча сторона, я дивіться, я ж примусив це робити. Тому ми хочемо отримати повзучу капітуляцію, як в Грузії? Ні, ми не хочемо це отримати. Тому я зараз не кажу про те, що от я тут в студії, а ви там, значить, за мене воюєте, а я, значить, там кажу за мир. Я кажу про ті процеси, які є об'єктивними і закономірними. Путіну зараз поки що вдається його стратегія. Подобається нам чи не подобається. Стратегія в тому, щоб усі втомилися в Україні і в світі, і він зараз, насправді, на сьогоднішній день, дійсно маючи величезні проблеми, він же не може їх зупинити, тому що він прекрасно розуміє, що поразка у війні – це його особиста поразка і розвал Росії. І він з тих, значить, хто мав копіювати там, значить, Петра, Екатерину, Сталіна, який був там, нарощував російські землі, стане тим, хто зруйнував і припинив існування цього шовіністичного утворення під назвою Російська Федерація, під назвою Росія, тому під вкраденою назвою Росія, якщо бути точним. Тому він буде тягнути до кінця і наступати по всьому фронту, розтягуючи наші збройні сили і впливаючи на в тому числі розробку такого роду планів через Сі Цзіньпіна, Рамафосу, через Лулу де Сілву, залучаючи глобальний південь. Він буде певною мірою блокувати будь-яке вирішення проблеми розв'язаної ним війни на будь-яких умовах, які будуть його влаштовувати.
Почули вас, маємо завершувати, але дуже дякую, що приєднались до ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.